Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі По в'язанню. Мене звати Альона, і сьогодні у нас буде відео розпаковка посилочки подарунка від Наталки із Франції. В той час, коли я відправляла посилку для Наталки, вона мене замовляла іграшки, комбінезони, я вам показувала в одному із відео, це вже було її друге замовлення, і через декілька днів вона мені написала, що відправила подаруночок. Я вам також про це розповідала, і ось нарешті сьогодні я його змогла забрати. Сходила на пошту, чесно кажучи, єлі-єлі я донесла. Тут ось така здоровецька коробка. Так, адресу там не буду показувати. Ну, коробка, повірте, дуже велика. І знімаю я сьогодні, вибачте, під освітленням фонаря, тому що в нас світла немає. Нічого страшного, посилочка зато радує. Я її відкрила, але бачила тільки те, що лежить зверху, і ось поспішаю зразу ж відзняти для того, щоб уже дістати і трішки, знаєте, себе порадувати, як говорять. <clears throat> І, звичайно ж, покажу вам. По-перше, я хочу сказати Наталці велике-велике дякую за подарунок. Чесно кажучи, ну, для мене це дуже приємно, і скільки я вже веду канал, не раз повторюся, що для мене це завжди якась фантастика, що, ну, якби люди, які тебе дивляться, так, від щирого серця, від душі відправляють тобі подаруночки, збирають їх. Ну, це взагалі <laughs> супер-супер. Наталка, дякую велике. І давайте будемо дивитися, що там є. Перше, що я бачу, я хочу вам показати, це стрічки. Класно, що тут є стрічки, тому що я в'яжу єдинорожків, і ось таку фіолетову, в принципі, там вже можна і прикріпити. Так як я в'яжу в фіолетовому кольорі. Тут стрічка не одна, ну, можливо, там ще з-під низу буде ще щось, ну, будемо діставати і дивитися. Ось в такому кольорі, жовто-бежевий якийсь, теж такий гарненький, завжди потрібно, ну, перев'язувати навіть подаруночки, і класно. Так, 38 мм, 4 метри, мабуть, стрічка тут іде. Далі ось в такому кольорі, не знаю, чи буде передаватися, тому що цей колір тяжкувато зазвичай передається. І поки що бачу ще одну в світло-рожевому кольорі, дуже, дуже гарно.
Так, далі давайте, мабуть, я вам покажу вже пряжу, <laughs> тому що мені самій хочеться потрогати, пощупати. Ой, я, мабуть, і не знаю таких артикулів, тому що, ну, із Франції так, посилочка, і не знаю, що це за ниточка. Але це такий моточок, я вам скажу, здоровий. Треба пошукати, яка тут вага. Значить, рекомендують нам гачок із спиці 4,5, ручне прання, нельзя проглажувати, відбілювати, мабуть, горизонтальна сушка виробів. 55 акрил, 30 нейлон, 10 шерсті, 5 мохеру. Ага, ось 150 грам, 570 метрів. Так, ну воно видно, що тут не 100-грамові моточки. Вони такі, знаєте, тяжкі, по вазі відчувається зразу. Ось такий один. Все мріяла шапку такорі зробити, собі зв'язати, чи собі, чи дівчатам. І, мабуть, ось з цього кольору зроблю, тому що він такий дуже ніжний, розовий, приємний. І мені здається, що підійде для цього виробу. Та мені здається, що тут можна зв'язати навіть і светрик якийсь, тому що 570 метрів це 1140, так, метрів. І в двох моточках, здається, поки що два бачу. Приємна на дотик, не колиться мені. Гарненька, попробуємо. Дякую, Наталочка, велике. І, мабуть, я приберу квіти поки що і покладу сюди ниточки. Хочеться, щоб видно було всю посилочку, але, мабуть, видно не буде, тому що тут ще багатенько. Ого, також тяжкі моточки. Так, тут 300 грамів цілих, 288 метрів, 100% поліестер. Це вільвет. Special, мабуть, спеціально. 6-7 рекомендують гачок спиці. Ну, я думаю, що трішки потрібно менше, тому що вона, ну, наприклад, за Dolce, за Himalaya Dolphin Baby тонша ниточка, я бачу. Ой, в такому гарному кольорі. Трішки увиш, зараз бачите її яскравішу, насправді вона такого, знаєте, пастельного кольору. Клас. Дуже приємна, дійсно, як вельвет. Ой, такий здоровецький моточок, 300 грамів, клас. Так, в такому кольорі. І ще є один моточок в зеленому кольорі, дуже гарному. Не знаю, можливо, вже я і також зв'яжу жабенят, тому що дивлюсь, дивлюсь я на них. Ой, можливо, і мені <clears throat> доведеться їх пов'язати, тому що, ну, бажання таке кожного дня все сильніше і сильніше.
Так, хочу подивитися, як ви бачите. Ну, також у вас більш яскравіший колір, він насправді трішки, ну, чуть-чуть приглушеніше. Ну, можливо, ви будете бачити по-іншому. Ну, тут, ось, чесно кажучи, якщо купувати так, такі моточки, то тут, наприклад, можна для собачки зв'язати ковдрочку, так? Ну, я так думаю. Ну, звичайно ж, я їх буду пускати на іграшки, так як це подарунок, мені хочеться зв'язати з них щось корисне. Побачимо. Я оце, до речі, дивлюся на свій светр. Це покупний, я колись купувала ще в тому році. І ось мені здається, що тканина на ощуп, на дотик така ж сама. Можливо, все може бути, можливо, ці светрики також зв'язані із такої ниточки. Тому що дуже-дуже схоже. Класні нитки, дуже приємні. Так, далі іще по ниточкам. О, як же покласти так, щоб все влізло, дівчата. Так, далі тут меринос. 100% меринос, 50 грам. Ось така етикетка невідома для мене. На що схоже? На BBB Full ниточка схожа. Так, мабуть, колір 501. О, світло увімкнули. Катюш, вмикай. Вмикай, вмикай. Ану. Ух, засвітило дуже сильно. Так, зараз настроїмо. Катюша тут насправді біля мене сидить, чекає, тому що тут вкусняшки, ми так відкрили зверху, вона побачила ниточки і в ниточках деякі баночки зараз покажу. Сидить, чекає. Терпеливо жде. Ну, в общем, ми спробували настроїти камеру більш-менш. Ну, знову ж таки, не передається повністю. Так, ниточка мериносова. Дуже такий приємний колір. І я не знаю, де вам сказати, дівчатка, тут колір. 501 чи що. Лот, то зрозуміло. А от колір. <clears throat> Спиці рекомендують 5, 65 метрів. 65 метрів в 50 грамах. Тобто така достатньо товстенька ниточка, також можна зв'язати шапочку, наприклад. Так, далі. Зараз буду діставати, зараз подивлюся. Ага, є, ще бачу такий один моточок. І тут у нас всередині ось такі баночки з нутеллою. Клас! Я ще таких, чесно кажучи, маленьких і не бачила.
Мені здається, що в нас і немає таких. Не знаю, чесно. Є? Ні, нема. 25 грамів. Ось така баночка солодощів. <laughs> Клас, дякую. Ось такий ще один моточок у нас є. Ну, давайте будемо думати, що це колір <laughs> номер 501. Не знаю, чесно кажучи. Так. Далі іще такі кольори. Катя, що я там бачу? <laughs> І ще такі кольори. 1, 2, 3. І четвертий колір. І тут, мабуть, також була баночка, тому що розсипалося. Мабуть, ось так лежала. Нічого страшного. А, так тут іще одна була. Ось, мабуть, в цьому. Чи, можливо, просто лежала. Ну, в общем, ціла купа солодощів Катіних улюблених. Дивіться, аж 5 баночок. 2, 3, 4 і ще одна <laughs> п'ята. Клас. Дякую. Так, і така ж сама ниточка. Також мериносик, тільки ось в такому гарному кольорі горчичному. Я говорила вже декілька разів останнім часом, що мені подобаються стали ось такі кольори. Я прям в захваті від них. І ось Наталка мені прислала ще таких 4 моточки. І подивіться, як класно можна поєднати ці ниточки. Я не знаю поки що на що вистачить, але я обов'язково з них щось зв'яжу. Можливо, я зроблю шапочку, відворотик зроблю таким кольором, а саму шапочку таким, або спробую навпаки. В принципі, може й вистачить. Ну, побачимо, побачимо. Клас. І ще стільки ниток для в'язання. Знаєте, з'являється зразу таке бажання в'язати. Ух, тут скільки солодощів. Так, і перше, давайте подивимося, це Ферреро, цукерочки вишньові, Мончері. Мончері. Такі коробочці класні. Буде мені для якогось, не знаю, для ниток навіть можна буде використати, тому що в мене звичайні швейні нитки, чесно кажучи, в звичайному лоточку лежать. Так, ну давайте по солодощах спочатку. Так, це, мабуть, чайок.
Twinings of London. Ось така коробочка, дівчатка, нічого не знаю, що написано. Ну, я думаю, що це грей, сірий. Грей сірий, так, Катюш?
Здається.
Медіум.
Ось чай написано.
Угу. Чай і кофе. <laughs> Це, мабуть, виробник чай і кофе, але мені здається, що це чайок. Так, така коробочка. Хочеться ще трішечки відідвинути, щоб вам показати. Дальше. Ой, клас, Нескафе кава. Дякую. Це те, що треба прям, тому що ми кофемани ще ті. І тут навіть не одна коробочка, а декілька. Клас. Клас. Будемо їсти цукерочки, зараз пити каву, чесно. Тому що хотілося, ну, зараз попити кави, але вирішила спочатку відзняти відео. Ну, добре, що відзняла, тому що буде що з кавою пити. Далі цукерки також. Я в нас не бачила таких. Можливо, є в великих містах, в торговельних центрах, але ось до нас, здається, такі не привозять. Кіндер Чокобомс. Бонс. Такі новорічні свято. Також цукерки Нуар. Шоколадні і шоколадною начинкою. Це просто супер. А, можливо, вони тут і різні. Ні, мабуть, тут саме ось така цукерочка, але бувають різні, бачу, на упаковці. Ось така. Такий пакетик. Так, далі. Також цукерочки. Шоколад. Тут, мабуть, три виду. Ось такі. Така коробочка гарна. Подарункова, бантик. Обов'язково прикріплю цей бантик на новорічну ялинку нашу. Треба вже скоро буде діставати, маленьку ставити. Не знаю, будемо ставити велику чи ні в цьому році, але маленьку поставимо обов'язково. Так. <clears throat> Далі прянички. Коробочка також жестяна, також можна щось сюди буде ложити. Навіть вона відкривається, не просто витягується, а бачите, є такі зажимчики, щоб можна було відкрити, кришечку відкинути і закрити назад. Також щось буду хранити. І дуже приємне оформлення. Сім'я за столом. Все добре.
Клас. Так, тепер іще крем. Крем, мабуть, для ручок. Це саме, саме, саме таке, що потрібно. Тільки не знаю, не можу, дівчата, прочитати, з чим. Також щось схоже на шоколадне трішки. Ну, не знаю. Горішки чи що якісь. В общем, побачимо, відкриємо потім. Так, а це, мабуть... Ні, давайте ось це спочатку. Це, мабуть, також цукерочки. Не знаю, не бачу. Ні, щось мені здається. А може і так. А, так, ось тут є на упаковці ззаді, що це цукерочки різні. Так, будемо відкривати і пробувати все. Так, а тепер хочу вам показати ось що. <laughs> І Катя вже довольна, бачу, як слоник. Мабуть, позабирають у мене. Ні? Ні. Ну, дякую, дякую. Катя махає ні. Для фарбування. Класно. Будемо пробувати. Будемо фарбуватись. Тут є такі, знаєте, на Новий рік щось можна буде придумати. Треба буде спробувати різні макіяжі і щось новорічне спробувати. Я просто роздивляюсь кольори, тому і зависла, дівчатка, трішки. Це, мабуть, для губ, для очей. А це, я не знаю, як називається, це в куточки очей, мабуть, ось такий колір може підійти. Ці кольори, там, де куточки очей, можуть також підійти. А може, це взагалі пудра. <laughs> Я ще той знаток. Катя за голову збоку береться. Так, і дивіться, скільки спонжів. Тут вистачить вже на нас всіх. Клас. Різні. Супер. Наталочка, дякую. І тут в мене ще є откриточка конвертику. Ну, це я буду вже читати, звичайно ж, сама. <laughs> Клас! А, дівчата, буде передаватись на камері чи ні? Це 3D откритка. І тут собачка і мій Лакуся. <laughs> Клас! Я дивлюся на неї, взагалі таке відчуття, що вона справжня. Переливається. Ну як, об'ємний малюнок. Видно чи ні на камері?
Так, ось ви бачите трішки. Можливо, не так, як вживу. І кішечка тут, і кролик, і мишка, чи хомячок, і собачка, і моя жойка, моя жоєчка маленька. Така відкриточка. Ну і тут слова я прочитаю окремо, звичайно ж. Так, це була вся величезна посилка. Зараз вам ось так покажу ще. Наталочка, дякую, дякую вам велике за те, що ви заморочилися, за те, що ви для нас готували цю посилочку. Це дуже приємно, що ви потурбувалися, що ви замовляєте в мене іграшки в такий тяжкий час. Це, звичайно ж, зараз дуже цінно і дуже потрібно, скажімо так. Ой, не перестаю дивуватися цьому і говорю вам велике-велике дякую. Ну і, дівчатка, до наступного відео. Бувайте!